Пісеньку цю я у серці несу, ні лиш надія й добро. Квітами я у віночок плету, сонячне сяйво й тепло. В небі веселка грайливо гуля, на роздоріжжі світів. Музика серця лунає здаля, барвами всіх кольорів. Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля. Намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна в нас сім'я. Пісенька ця до літа до небес, лине у саму блакить. Я намалюю країну чудес, що так яскраво зорить. Мату, метелика, рідних своїх, вчительку, місто моє. Вистачить фарби на друзів усіх, добре, якщо вони є. Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля. Намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна в нас сім'я. Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля. Намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна в нас сім'я.
Пересудних надійний печаль, не шукай твоїх серці причин, якщо ти віра тебе у
У нас б'ється серденько, бо серце нам дала. Також наша ненька, я знаю, ти в серце ми маємо жити. І Бога, і маму, і красі любити. Гарна ти матуся, добра й любощира, ти мене ще змалку звичаю навчила і будеш навчати, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Хороший, рідний тато, кращого від тебе не знайти. Дорогий, хороший, рідний тато, як чудово, що у нас є ти. Добре знає ділові своє, миє все, підлогу натирає, вихідні матусі втомленій дає.
Сад зелений, а у ньому гордий дуб шумить гілками, дім красивий, а у ньому любий тато наш із нами.
Рідні мама, рідні тато, ми вітаємо вас на святі, ми вас любимо щиро-щиро і бажаємо щастя і миру.
Дідусі, хай кожен з них усміхнений, щасливий, почують солов'їний дивний спів.
Нехай вони свої лико повазі, хоч і на хвилиночку скинуть із плечей, дитята некоштовне, витвір справжній, їх мудрість, скарб для внуків і дітей.
Дідусь з бабунею звичайні люди, я обох всім серденьком люблю, їх вік земний, хай довго-довго буде, і про це я у Боженька молю.
Від них обох аж пахне добротою, тепло, любов і ласка аж тремтить. Вони наділені сердечністю святою, і я це відчуваю кожну мить.
А очі їх любов'ю променяться, а душі світлі, чисті і ясні. Вони мені вночі частенько сняться, я хочу присвятити їм пісні.
Ну і мама, ну і тато, наче справжні дошкільнята, нічогісінько не знаю. Смішно і сказать комусь, бо щодня мене питають лиш одне, чому і чому? Ти чому образив віту, а чому отримав двійку? І чому прийшов так пізно? Та чому в шкарпетках різних? Ти чому такий непослух, а чому не стелиш постіль? Ти чому цей вірш не учиш, а чому портфель без ручки? І чому такий синець, ох, настане мій кінець? Не поясниш їм ніколи, хоч би дуже захотів. Треба їх віддати до школи, хай питають вчителів.
Твій синок, сусідка скрушна, скаржиться Олені, обірвав у мене груші, а вони зелені. Ох і лубор, ну й, ну й дитина, лає сина мати, що ж за капосний хлопчина, міг же й почекати.
Що стоїш, чого боїшся? Підійди до мене, дай на мені свої зошити і неси щоденник. Подивившися у зошити, що й нема сказати. Одна двійка і за другою звідти виглядає. Подивившись у щоденник, і в наступ носила. Та у тебе тут по співу добре і відмінно. Ах ти, кричить лобуряка, і паска снімає. У зошитах повно двійок, а він ще співає. Рятуйте, рятуйте, вовк, вовк! Де? На дереві нявкає.
Блін, а я при...